Вітаю вас на майданчику Vin Car, мене звати Владислав. Сьогодні вам проведу екскурсію по цьому красенню. Це у нас Hyundai KONA. Батарея шістдесят чотири кіловати, тобто сама велика, сама максимальна батарея. Запас ходу у нього має п'ятсот кілометрів. SOH сто відсотків. У нас чистий дев'ятнадцятий рік. По фарбі він весь в оригінальному окрасі. До речі, колір реально офігенський, такий вишневий, вишневий, вишневий металік. Вигляд має достойний, жодний елемент не фарбований. Пробіг у нас дев'яносто шість тисяч кілометрів оригінально підтвердженого пробігу. Е, який плюс цього автомобіля? Прям козир такий, що прям взагалі козир. Не пам'ятаю точно, чи в двадцять першому, чи в двадцять другому році міняна батарея, тому це взагалі топчик. Тобто вона проїхала не батарея не дев'яносто шість тисяч, а менше. Потрібно подивитись, десь документи повинні бути. Або можна зробити фотографію, знизу подивитись дату на самій батареї. По підшипникам. Підшипники вже в Україні всі замінені. Масла в редукторі, все-все-все поміняно. Тобто, по факту, сіли і катаємося. Вкладень жодних. Стан ідеальний. Давайте пробіжимось по комплектації. Легкосплавні дисочки сімнадцять. На колесах у нас, звичайно ж, є датчики тиску в шинах. Е, так, безключовий доступ казав, не казав. Заводське тонування. Ззаду у нас ще є парктроніки, камера заднього руху. Е, лінзована у нас оптика передня, але оптика у нас галогенки. Леди лише денні ходові вогні. Е, е, по поводу галогенок. Сюди ставляться лед-лампи і світить просто божественно. Е, так, по тепловому насосу е, немає його і слава Богу, ще немає. Багато хто, хто не шариться, наслухається цих горі-блогерів, дуже розумних, скажімо так, які хочуть десь хайпанути. Тепловий насос має свойство ламатись. Поламається на тисячу євро. І ще його треба постаратися знайти і знайти його. Ну, коротше, це, це проблема, а запас ходу воно вам прибавить взимку, ну, на десять-п'ятнадцять кілометрів. Потрібно, на мою думку, ні. Якби я купував би кону без теплового насосу, був би вибір з тепловим і без теплового, швидше за все, я взяв би без теплового. Але ви можете приймати рішення самі. Скажу так, коли є тепловий, хорошо, нема, теж хорошо. По комплектації. Електросклопідіймачі, салончик у нас комбінований, причому це у нас не кожзам, це у нас шкіра. Преміальна акустика KRELL, круїз контроль, датчики дощу, датчики світла. У нас, звичайно ж, великий екран, датчик, е- сенсори виходу смуги, машина сама підрулює. Далі у нас є підігрівчики сидінь, електроручник автохолд.
Є бездротова зарядка смартфона. Сюди смартфончик ложимо, заряджаємо. Клімат-контроль, кнопка старт. Салонне дзеркало з автозатемненням, шкіряне кермо. Погнали далі, покажемо, як він виглядає у нас ззаду, в якому стані. До речі, комбінований салон, на мою думку, саме чітко виглядає. Цікавіший, ніж шкіряний, як мінімум, практичніше. А тут ззаду у нас навіть є підлокітник. Так, ззаду багажник, полочка на місці, сітка на місці, подовжувач на місці. Е, до речі, зарядки тут у нас зараз немає, але вона є. Всі книжечки, все є. Коротше, понаскладали нам все, що, все, що могло бути. Клей, компресор, все є. Дуже часто пишуть мені е, дуже розумники в коментарях, те, що ми там це все винімаємо, продаємо на O L X. Повірте, якби я це знімав би, то я, напевно, заробляв би тільки на цих всяких плюшках. Вони нам нафіг не потрібні, тому яка машина приїхала, така і продається. Зарядки немає, але вона буде. Погнали далі, покажемо ще з цієї сторони, які у нас тут, що у нас і є. Ззаду у нас, до речі, є підлокітник, два ісофікса є для дітей. З цієї сторони у нас є е, зарядочки ю ес бі внизу. Оригінальні коврички. Блін, ну машина, так скажем, е, як для БУ автомобіля, якому вже як-не-як шість років, я би його оцінив десять з десяти. Дуже гарний збережений стан, в принципі, не заюзана, не зачовгана машина. Е- розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Перша реєстрація вам обійдеться тисячу п'ятсот гривень, там плюс-мінус. Е, що ж, машинка в наявності в Вінниці, готова до любих ваших перевірок. Зацікавила, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.